Всім привіт! Гарного доброго вечора, гарної доброї ночі. Не знаю, що вийде. <laughs> Чесно вам скажу. Доплела ось шматочок білого, так, і під'єднала ось ще колір. Але пелюсточку тут я ще не доплела, я її ще доплету. Ну і вже навколо, ось навколо біленького з світло-рожевим я вже буду виплітати. Ну, ось в мене буде такий кольор іти і ось такий кольор іти. Це рожеві кольори, тільки трішки різні відтінки. Так, ну що вийде, чесно кажу, не знаю. Ось тут шматочок я приєднала. Ну, тепер я буду далі доплету. Доплету обов'язково, щоб вона у мене вже закінчилась. Оця частиночка троянди, так? І тоді вже буду далі. Далі буде. Побачимо, що в мене вийде. Навіть сама не знаю. Бо зараз поки так. В общем, щось задумала. Щось задумала. Ну, хай буде. Якщо я розпочну боки виплітати, так, я побачу, як буде співпадати кольори. Ну, якщо не буде підходити, тоді я розплету тут. Я ниточку затягувати не буду, розплету, побачу тоді, що тут буде, як буде получатися. Так що, ну, цікаве попереду. <laughs> Цікаве попереду. Так. Тепер я покажу більш цікавіше. Так, більш цікавіше покажу. Так, сюди покладу. Більш цікавіше покажу, а це покажу трояндочку, так? Ну, трояндочки я <clears throat> цікавіше. Я її далі поки не виплітала, бо мені там потрібна ниточка блакитна, так? Але я додала, почала виплітати листочок. <clears throat> Так, почала виплітати листочок. Ну і ось дивіться, що у мене тут гарненьке, як воно у мене співпадає, як у мене виходить. Тут краса виходить, я вам хочу сказати. Дуже гарненько виходить, так? До цієї схемки, ой, до цього шматочка плетіння я вам покажу зараз схемку. Так, ось.
Так, гачка шукаю. Так, ось тут шматочок листочка я почала виплітати. Так, ось тут приблизилась трішки, бо дивлюсь, щоб не мерехтіло. Так, ну така, ну тут гарненько, я думаю, вийде. Ще буде ось тут <clears throat> доплітатися листочок. Ну і доплету трояндочку. Вгорі отут також буде зелененький листочок. Тут, я думаю, буде гарно. Так, і ще я вам хочу показати. Так, <clears throat> ще я вам хочу показати. Так, це плед буде. Так, що й тут у мене, дивіться. Так, я, <clears throat> ну, буде вже потрібно буде на більшому столику робити. Повністю доплела ось цей квадратик, так? Тепер у мене два повних квадратика. Так, ось тут я розпочала плести, але дивлюся, вже зовсім часу нема. Потрібно писати відео. Так, захоплююся. <clears throat> Так, і отут трішки. Я хочу вже це закінчити потім. Так, тут мені ще шматок є плести. Ну і тут також шматок в мене ще є плести. Так що ось так. Ось так воно виходить. <clears throat> Зараз я трішечки так подвину. Ну, ось так. Наскільки можливо. Ну, вже наступний раз я буду вже на великому столику показувати. І потім ви будете. Так, це техніка S2S. <clears throat> На ній я не зупиняюся. Чому? Тому що в інтернеті відео з технікою S2S плетіння гачком дуже багато відео, де майстрині подробно розказують, як що плести. Вона дуже легка і дуже цікава. Мені подобається чим, що швидко плететься. І воно веселіше плететься. Так, це плед, він тут шматочки і новеньких, і стареньких ниток. Ну, так поєдную, який закінчився, так поєдную потрішки. Ну, так виходить. Зараз я спробую ще трішки сюди до світла. <clears throat> Ну, ось так, ось так. Так. Ось така краса. Якщо хтось не знайде техніку S2S, ну, я тоді знайду, дам посилання вам в коментарях. Ну, я кажу, що майстрині, які розповідають про техніку S2S, дуже багато. <clears throat> Там відео, з як що пошагово плести. Ну, вона легенька, вона так наскільки легенька. Лицьові, зворотні рядочки, і воно виходить, що саме якби Ну так, він як рельєфним трішки виходить, випуклим трішечки такий, бачите? Ось так він виходить, тому що тут йдуть лицеві зворотні рядочки. І ось такий він виходить сам по собі, дуже гарненько виходить. Візерунки можна різні. Я просто те, що простіше роблю. <clears throat> А кожен може технікою S2S робити, які хочете малюночки, візеруночки в плетінні. Я думаю, що, бачите, в мене ще цей край трішечки вихиляється, так? Але він у мене тоді, ось до нього буде приєднуватися інший, <clears throat> і він витягнеться і буде нормальненько. Так що, ну, ось така краса. Ось так гарно виходить дуже. Я плету далі. Далі вам покажу, що в мене виходить. Ну, вам усім чудових снів, спокійної мирної ночі, чудового ранку, прокинутись, посміхнутись. Дякую, що ви є. Щиро, щиро дякую. Ви найкращі. <clears throat> Люблю вас. Бережіть себе, любіть себе і відкривайтесь любові до Бога. І пока-пока. Далі цікавіше.